Вітаю глядачів нашого телеканалу. Я Микола Бойків розповім про найголовніше, що сталося у нашому місті на вихідних та у понеділок. Будьте з нами. Убивчі обійми Москви. Від них загинули українські патріоти. У червні 41-го в стінах Стрийської тюрми закатовано близько 300 людей. Традиційно на подвір'ї меморіального комплексу борцям за волю України в червні та у листопаді громада згадує жертв НКВДського свавілля. Вперше молебень тут відслужили ще у 1988 році. Цієї неділі, 22 червня, священнослужителі нашого міста разом з небайдужими мешканцями Стрия пом'янули у своїх молитвах невинно убієнних українців.
26 років тому назад на цьому місці вперше зібралася ініціативна група, яка й організувала скромне дійство пам'яті. Часи змінилися, проводирі у місті також, але цю традицію не зміг порушити жоден.
Слава Україні! Героям слава! Слава героям! Смерть ворогам!
Гортаючи історичний сувій, читаємо: Стрийська тюрма збудована наприкінці 19 століття, розрахована на 300 невільників. Першими тут господарювали поляки, потім радянські НКВДисти. Під час німецької окупації та після Другої світової війни теперішній меморіал був кримінальною тюрмою. До 1990 року на цій землі була дівоча виправна колонія. Після розкопок спорудили стіну скорботи і могилу саркофаг. Як завжди, сюди принесли живі квіти, запалили лампадки і поклали вінки.
Найбільш святе місце після церкви – це є тут, яке ми повинні вшановувати кожного року. І не тільки 25 років тому, як ми розпочали це вшанування наших борців за волю України, людей не просто, які боролись за Україну, але яких, можливо, мали свій такий гонір український, свою гординю, що вони є українці, і, можливо, тільки із-за того їх просто звозили сюди і вбивали.
Місцева легенда вплела у жалобний вінок кілька сумних українських пісень. Туга та смуток оповили таємну зону. Невідомо, чи всі таємниці відкрила вона. Стрийська тюрма. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Левко Ріжко, Стрийські новини.
Швидкість і нові відчуття – ось що є основним у їхньому житті. Стрийському байкерському клубу «Туз Райдерс» у п'ятницю виповнилося 2 роки. На честь цієї дати учасники офіційним парадом проїхалися містом та поклали квіти до пам'ятника будителям українського народу. А після влаштували вечірку. Море вражень та піднесений настрій – така атмосфера панувала у цей день. На їхньому святі побувала і Уляна Мовчан.
Їм 2 роки. Це міг кожен побачити на власні очі на вулицях Стрия. 20 червня у п'ятницю містом проїхалась колона байкерів. Таким парадом клуб «Тузрайдер» святкував день народження. Любителі залізних коней зізналися, їхнє захоплення – це спосіб життя, стиль поведінки, характер, ну і, звичайно, своя тусовка, всередині якої не прийнято говорити, чим займається людина, як саме заробляє собі на життя. Тут є свої правила та закони. Основне – це любити дорогу, захоплюватися швидкістю і водночас бути вічливим на дорозі.
З ряду останніх подій, що зробилося в Стрию, була трагедія, була аварія і все. Ми займаємося пропагандою, скажімо, моторуху. Ми, скажімо, пропагандуємо і показуємо, що в Стрию треба розвивати моторух, і щоб люди не пересікалися, щоб була повага на дорозі між мотоциклістом і автомобілістом.
Цього разу до нашого міста звідусіль з'їхалось біля 30 байкерів зі Львова, Умані, Ужгорода, Мукачева і Києва. Зібралися всі гості біля готелю «Степ Леон». Далі колоною вирушили до пам'ятника будителів. Тут урочисто поставили квіти, а ще зробили декілька фото на пам'ять. Як розповідає організатор Олег, ця подія для них є визначною та особливою.
Я приїхав з другом, він на своєму байку, я на своєму. Ну, я сам. Зі мною їздить внук або моя бабушка, супруга. Я себе пам'ятаю від маленького, я їздив, починав з мопедів і потихеньку-потихеньку. Ну, все життя, це в душі, це просто стиль життя такий, що без цього просто неможливо.
Щоб стати членом клубу «Тузрайдерс», потрібно мати свій власний мотоцикл. Тоді новачок отримує інформацію про правила поведінки в клубі. Основою членства є чесність і добропорядність, ну і, звичайно, дотримання правил дорожнього руху.
Справжні байкери стараються безпечно їздити у шльомах, акуратно. Дорога, дорога – наше життя. Ми їдемо, їдемо, їдемо. Тільки вихідний збираємося і їдемо.
А де саме найчастіше катаєтесь?
Катаємося кругом, катаємося ми вже років 5-6, катаємося, об'їздили всю Західну Україну. У прошлому році проїхалися по Криму.
Тусовочка байкерів з різних міст була теплою і щирою. Спілкування, нові враження і спільні фото – ось що залишилось після неї. Але ця зустріч не є останньою. Байкери Стрийщини обіцяли жителів нашого міста здивувати ще не один раз. Уляна Мовчан, Роман Копринець, Стрийські новини.
Перший загін відпочивальників з Волі Задеревацької, Нежухова, Зарічного, Угерська, Завадова, Добрян, Вершан і Долішнього вже на курорті. Безкоштовне турне дітям-сиротам та чорнобильцям організували районні службовці разом з людьми доброї волі. Вчора 18 мешканців Стрийщини відправили до Трускавця. Що на них чекає впродовж наступних 7 днів, розкаже Марічка Ходовицька.
Спершу зустріч відбулася у районній раді. Сюди дітей привели їхні батьки та опікуни. Діти придивлялися один до одного, адже мало хто з них знайомий. На жаль, ці 18 земляків не відпочиватимуть у одній команді. Хлопців і дівчат розділять по вікових загонах. До речі, вік наймолодшого нашого відпочивальника всього 7 років. Найстаршому вже виповнилося 17. Дітей перевіряють згідно списку, тих, кого немає, ще чекають. Куди і по що їдуть, розповідає районний голова Роман Козак.
Ми знаємо, що ви чемні, гарно вчитеся, і тому ми зобов'язані надати вам таку послугу, щоб була послуга з лікуванням. Там є дуже гарно. Це є один із кращих санаторіїв, який практично є на Україні. І, можливо, він дуже гарно себе зарекомендував у світі, тому що, я думаю, я знаю, що ви всі здорові, але я думаю, що вам не помішає, що ви гарно відпочивали, гарно там займалися спортом, і якщо буде потреба, щоб було певне лікування.
Дітей посадили в автобус, а дорогою до Трускавця привідкрили кілька таємниць семиденного відпочинку. Окрім лікування, на базі санаторію на дітей зі Стрийщини чекають екскурсії, походи, літній театр, спортивні та творчі конкурси змагання, а також театралізовані видовища. Кажуть, атмосфера у дитячому курортно-оздоровчому таборі «Артек Прикарпаття» така ж, як на іменитому курорті. Щоправда, моря тут немає. Після того, як з Трускавця повернуться першопрохідці, до табору поїде ще одна група дітей зі Стрийщини. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
З кожним роком стрітбол набуває все більшої популярності. Свідченням цьому є розвиток цього виду спорту на наших теренах. Так вчора біля ДЮСШ відбулися уже традиційні змагання зі стрітболу серед найкращих команд області. Цього разу за перемогу боролися 9 колективів з усієї Львівщини, в тому числі жіноча команда зі Стрия. Господарки дали бій представникам сильнішої половини людства, втім посіли останню сходинку. Чоловіча команда Стрия зайняла четверте місце. Призова ж трійка виглядає наступним чином. Бронзу вибороли стрітболісти з Болехова, срібло на рахунку Моршинського цунамі, а перемогу здобула ще одна болехівська команда «Болдол». Організатори відділ фізичної культури і спорту та активісти баскетбольного руху у Стрию запрошують усіх охочих займатися стрітболом.
Всім бажаючим, котрі хочуть залучитися, ну це, звичайно, демократичний вид спорту, він не потребує ніяких, скажімо, спеціальних навичок або спеціальних умов. Тут є майданчик, він завжди вільний, завжди доступний до будь-кого. Потрібен тільки м'яч і суперник. Звичайно, погода.
На сьогодні у мене все. Наші новини дивіться на сайті telelan.com.ua, телефонуйте в редакцію 419 93, якщо маєте що розповісти. До завтра і нехай щастить. Завтра у Стрию буде хмарно з проясненням, вдень можливі опади, температура повітря від 10 до 21 тепла, вітер змінного напрямку дутиме зі швидкістю 1-2 метра за секунду.